Закупівельники і уповноважені особи Укренерго визначили переможця за найменшою ціною за результатами Prozorro. І я, як посадова особа, як директор з інвестицій на той час, мав підписати ці два договори, тому що я мав на це довіреність, і це був мій функціональний обов'язок. Відповідно, не підписати ці договори після Prozorro я не міг, тому що це обов'язок компанії. Якщо ти провів тендер, визначений переможець з найменшою, наприклад, ціною, як було в цьому випадку, то ти або договір підписуєш, або обґрунтовано кажеш, чому ні. Оскільки обґрунтованих підстав відхиляти цю компанію не було, відповідно, треба було підписувати договір. Я підписав цей договір. На цьому моя роль в історії закінчена. Що відбувалося далі? Договір стандартно в Укренерго, практично кожен договір, він містить вимогу про те, що якщо Укренерго платить аванс якійсь компанії, а не завжди ж компанії ці аванси використовують належним чином, може хтось їх не повернути, то для того, щоб запобігти збиткам Укренерго, Укренерго завжди стягувало банківську гарантію.
Угу.
Тобто підрядник, який хоче зробити Укренерго якісь роботи і взяти аванс, повинен принести з банку гарантію, що банк, в разі якщо підрядник кудись втече, не зробить роботи, зробить їх неякісно, банк відповідає перед Укренерго за цього підрядника. Тобто банк поручається за такого підрядника.
Ну, страховка своєрідна.
По суті, як страховка.
Угу.
І для банків багатьох це бізнес. Тобто вони беруть гроші з підрядника за те, що видають йому гарантію. Так само, як страхова компанія з тебе бере гроші за каско, наприклад, страховку автомобіля.
Так.
Тобто це комерційна операція між банком і підрядником. Відповідно, ця компанія Within Reach принесла гарантії від банку Конкорд. Банк Конкорд, очевидно, мав перевірити, чи готовий банк такій компанії видати цю гарантію, значить, чим забезпечена ця гарантія, чи у цього Within Reach є там активи, гроші і так далі.
Угу.
І Конкорд абсолютно добровільно видав цю гарантію Within Reach. Коли Within Reach, на жаль, не виконав в повній мірі свої зобов'язання перед Укренерго, тобто не побудував оці паркани і не повернув аванс, то Укренерго стягнуло з банку Конкорд, захищаючи свій інтерес, стягнуло з банку Конкорд цю гарантію.
Угу.
Фініш. Тепер, значить, версія слідства полягає в тому, що да, Укренерго збитків ніяких не понесло, Укренерго захистило свій інтерес. Але ДБР, яке розслідує, ну, як правило, злочини чиновників або якихось осіб, які працюють на державу, так, воно чомусь дуже переживає, що міг постраждати комерційний приватний банк «Конкорд».
Угу.
Ми